Вітаю! З вами Наталія Венгрин і продовжимо далі працювати із завданнями для 5 класу. Прошу, спочатку порядок дій. Маємо дужки, в першу чергу робимо в дужках. Потім в дужках робимо спочатку ділення, множення, потім додавання. Після цього результат дужок множимо і вже аж останньою дією будемо віднімати. Для того, щоб нам зручніше працювати, ми можемо це записувати окремими діями. Отже, перша дія 2,1 ділимо на 7. Пам'ятаємо, спочатку ділимо цілі. 2 цілих на 7 не ділиться, виходить 0 цілих. Тому далі зносимо одиничку 21. 21 ділимо на 7, виходить 3. Отримали 0,3. Друга дія 0,4 помножити на 2. Пригадуємо, множимо, не зважаючи на кому. 4 на 2 – 8. А тоді в добутку відокремлюємо комою один знак, тому отримали 0,8. Третя дія буде дія додавання. Нам треба результат першої дії додати до результату другої дії. Десяті, 3 десятих додаємо 8 десятих, отримаємо 11 десятих або 1 ціла і 1 десята. Наступна дія – множення. Ми 1,1 множимо на 3. Спочатку множимо, не зважаючи на кому. 11 на 3 – 33. І в добутку відокремлюємо комою один знак, маємо 3,3. І остання дія – дія віднімання. 3,3 відняти 1,2 і бачимо, легко віднімається, бо цілі віднімаються від цілих, десяті від десятих. 3 мінус 1 – 2 цілих, 3 мінус 2 – 1 десята. Все, ми отримали результат 2,1, і це відповідь до даного прикладу. Все легко і просто.